Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. Сьогодні ви чуєте не лише голос за кадром, а й бачите мене. Це вже прогрес. Думаю, що буду більш активно вести свій YouTube канал. Хочу розповісти про зміни, які будуть на ньому. Він буде поділений поки що на три підрозділи, де буде викладатися наступний контент. Підбір автомобілів, принципи, за якими я буду підбирати автомобілі, щоб ви бачили, як це робиться, як я це роблю. Друге, це буде автомобілі на продаж, тобто ті автомобілі, які я вже купив, підготував для вас, для потенційних покупців, і буду реалізовувати. А також буде ще третій розділ, де я буду розповідати про будівництво детейлінга, хімчистки, поліровки, а також автомобільної площадки, яку я планую збудувати і запустити в себе на батьківщині, там, де я проживаю, там, де я родився, там, де я виріс. Отож, слідкуйте за моїм каналом, буду ділитися з вами інформацією більш корисною, а не тільки тим, як я продаю автомобілі, вже підготовлені до продажу. Отож, поїхали. Ще забув сказати, що вас чекає в сьогоднішньому відео. Перше відео буде про те, як я буду підбирати автомобіль. Сьогодні я направляюся в місто Луцьк для того, щоб купити щось бюджетне. Типу 5-6 тисяч доларів. Це буде Renault Megane, скоріш за все, другий, або Renault Megane Scenic. Від 2006 року. Чому від 2006 року? Тому що з цього року вже ці автомобілі йдуть в рестайлінговому варіанті, тобто в них лінзована оптика і змінені задні стопи. Це стосується що Megane, що Сценіка, що Grand Сценіка. Буду розглядати варіант 1,6 бензин. Чому? Бо вони популярні в нас. Люди їх люблять через те, що на них можна встановити газ. Також ці двигуни ресурсні, недорогі в обслуговуванні. І плюс, так як я буду дивитися автомобіль, якому вже 20 років, то я не віддаю перевагу, наприклад, дизельним варіантам. Чому? Бо їх важко знайти з невеликими пробігами. Невеликий, я рахую, це пробіг 200-300 тисяч. Для дизеля, якому вже 20 років, знайти такий пробіг, це я рахую нереально. Все буде скручене, перекручене. Варіант з бензином підходить. Адже європейці, вони економні. Ті, хто їздить на дальняки дуже часто, то вони не будуть брати бензиновий автомобіль, вони беруть дизельний. А так як ми дивимося бюджетний варіант, то нам найкращий буде бензин, бо на ньому більш реально, що буде не такий великий пробіг, як на дизельному варіанті. А дизельний з великими пробігами — це, здається, що економія на розході палива, але насправді це може бути дуже велика фінансова діра у вашому бюджеті. Бо якщо щось трапиться із форсунками, паливною системою, то це буде, звісно, не дуже приємна ситуація. І потягне за собою ціну, можливо, навіть і до 1,5-2 тисячі доларів при вартості автомобіля 5-6. Отож, їдемо дивитися меганчики, сценіки, а також будемо розглядати їхні конкуренти, ВАГ-групу. Volkswagen Golf 5, Шкодки якісь, Фабії, Октавії А5, але в таких грошах їх знайти важко. Вони в основному за такі гроші будуть гниляки. Також перевага Рено в тому, що в них оцинковані кузова. Гнилого Рено, якщо чесно, я ще не зустрічав. Зустрічав тільки ті варіанти, які вже були в аварії, де є шпаклівка, де вже неякісно оброблене лакофарбове покриття, тобто вдруге покрашено авто. І з цим були вже питання. А так, то якщо все завод, то все буде чітко. Отож, погнали на базар, будемо дивитися, що там робиться. Так, ось перший екземпляр адекватний, який мені попався під руку. Я його прощовкав приладом. Все в оригіналі. Навіть ось ці хворі місця, зазвичай в машинах, де люди їх не бачать, сліпі ці зони. Ось права задня арочка, вона тут теж ціленька, все без проблем. Чистий сьомий рік. Ось такий має салончик. Салон в дуже класному стані. 1,6 бензин. Пригнаний з Німеччини. Є підтвердження його пробігу. Ось така ціна. Папери з пробігом. Варіант наступний. Також колір ідентичний, колір гарний. Renault Megane Scenic 2 2000. Який рік? 2007 він по факту буде. Те, що вони пишуть через backslash 8, це типу в Німеччині чи в Нідерландах, наприклад, його поставили на облік в 8 році. Але сам факт виробництва автомобіля, сам рік виробництва автомобіля 2007. Автомобіль має ось такий вигляд. Заявили 140 тисяч рідного пробігу. Давайте подивимося. Ну, стан в нього, скажу чесно, не ахті. Мені зразу він не подобається. Мені просто цікаво, заявлених 141 тисяча пробігу. Руль перешитий, хоча він тут шкіряний в цій комплектації. При такому пробігу, щоб руль кончити, це, звісно, мало шансів. Підлокітники в чудовому стані. Сидіння тут, якщо побачите, вже є тріщини, не підфарбоване, тобто на пробіг отакий 141 тисяча явно не виглядає. Як побачити перекупа здалека? Точніше, не здалека, а зблизька. Заглянемо до нього в багажник. Все, що завгодно. Всі засоби для того, щоб автомобіль підшаманити на продаж і реально втюхати. Ззаді є отакі нюанси. Бампер стерчить.
Поцарапаний. Та так стосується, вона вся така, вся по колу така. Тут кришечки немає. Тут крило, тут же крила пластикові, тут з ним нічого не зробиш. Тріснувши, треба повністю його замінювати. Ось тут стан речей ось такий. Коротше, жах. Тим не менше, ціна 5200 євро. Не доларів, а євро. Так що, обираючи автомобіль, будьте обережні. Бо дуже багато таких пустишок. Поїхали. Хто собі приглядає Зафіру, розповім вам про деякі моменти, які характерні майже всім Зафірам, які випускались там, ну, в таких роках, як я дивлюся автомобілі, 2006, 2007, 2008 рік. Значить, хто лінивий, він пройде приладом, наприклад, поверху. Бачите, все завод. Там б'ється 120, 130 мікрон, все чітко. Хто лінивий? Ось покажу вам. І ззаду так само, ляда. Все чітко. Але, здавалося б, на перший погляд, машина в оригіналі, ніде нічого не фарбовано. Дивіться, йду по верхній кромці, по два рази на кожен елемент, все чітко взагалі. Питань нема. Але, проблема. Передні крила ось тут. Тут уже дефект в цій автівці. Трохи виправили. Тут уже шліфували, полірували, красили. Передні крила, коротше, края. І ось ці молдинги, ось молдинг. Під ними завжди проблема. Тут уже ці косячки виправлені, але вони тут були. Тобто, якщо автівка вся б'ється 120-130, то тут під молдингами, бачите, 197, 179. Ось так. Тут проблем нема. Все чітко. А ось тут, наприклад, навіть не виправили. Щось красили, красили і не доробили. Заднє крилишко ось. Все в черепашках. Краска буде відпадати. Фарба. А так машина чітка. З іншого боку та ж сама ситуація. Під молдингами. Бачите, які показники. Так що будьте уважні, не лінуйтесь, нахиляйтеся. Кожна машина має свої особливості і нюанси. Поїхали далі. Є ось такий Grand Scenic. 2006 рік чи 8 рік? 8 рік. Ось його опис. Номер телефона. Газ, бензин. 1,6, 217 тисяч пробігу. Пройшовся я по колу, проклацав його приладом, то в принципі нормальний варіант. Підфарбовані тільки праві передні двері, без шпаклівки. І задня права арка. Ось ця.
Там б'ється 180-190 мікрон. Є притертість ось тут. Ось її видно. Гума японська ліпучка, вже під заміну. Комплектація автомобіля взагалі-то бубан, але стан взагалі-то непоганий. Карти не провисші, потолочок не провисший. Кондиціонер є, сидіння не убиті, але сидіння такі, як дорестайлінгові, не такі, як в рестайлінгу. Не знаю чому. А фари рестові задні також. Є така комаха в фарі, фари треба полірувати, бо вони в жахливому вигляді. А так то загалом власника немає. Всередину не заводив, під моторку не заглядував, а загалом то по кузову вигляд має непоганий. Є маленькі косячки, але вони незначні. Але ж це газ, бензин і восьмий рік. І скло по колу рідне, також восьмого року. Так що звертайте увагу. Поки що із автомобілів мені найбільше сподобався ось такий Сенік. Значить, він 6-го року, 1,6 бензин, 201 тисяча заявлена пробігу. Стан зовні такий доволі непоганий. Він ніде не фарбований, я перевірив. Всі шиби по колу рідні. Фари без тріщин, без нічого, противотуманки так само. Рішотка також внизу, там не тріснута, нічого, все чітко. Гума ніяка, під заміну. Трішки провис потолок, але то, я думаю, не є велика проблема. У нас є кому в місті це переробити. Із найбільших грішків зовні ось такі є невеличкі притертості. Але я думаю, я їх зможу зменшити, щоб так вони в очі не кидалися, якщо купити цю машину. Так що, як варіант, в принципі, непогано. По комплектації вона з кліматом, але без круїза. Шестиступочка. Салон доволі збережений. Сидіння без пошкоджень. Все чітко, без протертостей. Нормально. Так що, як варіант, можливо, завтра я її буду дивитися більш докладно, коли вже буде продавець. Відкрию двигун, гляну, що він там сухий, не сухий. Так, варіант непоганий. Добрий ранок. Сьогодні вже четвер. Моя подорож продовжується. Іду на Луцький авторинок. Будемо щось придивлятися. Скажу, що я вчора все-таки придбав того Сценіка недорогого, повністю в рідному фарбуванні. Визвонив продавця. Все нормально. Прокаталися, ніде нічого не стукає, не гримить, підвіска чітко. Працює він, мотор дуже чудово. Єдине, що на початку, коли автомобіль холодний, то трішки стукає фазорегулятор. Але це характерно для таких моторів на таких пробігах. Порядка 200 тисяч, бо це саме регламентний час, коли його потрібно замінювати.
Так що, але можна і не міняти його, можна на ньому їздити. З майстрами говорив, люди їздять і ще по 400 тисяч. Ну, загалом 400 тисяч проїжджають на одному і тому самому фазорегуляторі. Так що, чи буду я його міняти, побачу по обстановці. Покатаюсь, побачу. А зараз підемо подивимося, що в нас є, що нам пропонується з сьогоднішнього вибору. Так що так, погнали. Перший екземпляр сьогодні, такий непоганий Grand Scenic, 2006 рік випуска, 2.0 бензин, ціна 5,5. Заявлено 206 тисяч пробігу. По колу не фарбований, тільки є перефарбування оцих дверей двох. Порог не зачіпаний. Ось так. Порог. Бачите. Звісно, є по кузову отакі нюанси, типу царапки, але схоже він не полірований, то частина з них, звісно, убереться. А так то вигляд має непоганий. Шостий рік чистий, руль не перешитий, клімат-контроль. Дивіться, стан хороший. Можна розглядати також. Ціна 5,5 просять. Погнали. Дивіться, є ось такий варіант. Renault Grand Scenic, свіженька, перший базар. Заїхала, пригнана з Голландії, з Нідерландів. Комплектація самий фул, окрім фаркопа. Опять же колір сіренький. Вся в рідній фарбі на класній гумі. Гума взагалі свіжачок новенька. 21-го року. Двигун тут помитий, але по ньому видно, що він хороший. Наліпка є. У 23-му році був пробіг 142 тисячі, зараз заявлено 154. Стан взагалі чудовий. В фарі є трошки там сміття, але то можна витягнути пилосмоком. Такі нюанси, типу як залишки від пташиного посліду трошки є по кузову, але вони незначні. Карти не провищі. Сидіння взагалі нуль. По електриці все працює, електрогальма працюють, ручник стоянковий, руль в оригіналі, не перешитий і в дуже класному стані. Це ж стосується і важіля КПП, клімат-контроль. Ось так, дуже достойний варіант. Тут теж все чудово. Стеля не провисша, що буває в таких автомобілях, в таких роках, особливо ті, які з панорамою. Тут від ремнів нічого не вбито, тільки одні є пом'ятини ось невеличкі і все.
Так дуже гарно все. Так що дивлюся далі. Автомобіль, скоріш за все, 7-го року. 7-й, 6-й. Заявлено 8-й. Ну, скоріше всього, 7-й буде.
Восьмий.
Стане 8-м?
Да, і розмитнено восьмим, і по документам восьмим.
Так що ось так. Показник пробігу вже також кондиціонер, радіатор кондиціонера. Він там не убитий. Так що ось так. Хороший варіант. Номер телефона я зафіксував. Можна авто сміло дивитися. Ось ще раз номер. Все, а ми йдемо трохи далі, бо тільки зайшли в базар. Ось є ще також гарний варіант. Grand Scenic. Коротше, у мене випуск вийде по все по Рено. 1,6 газ бензин, 2006 рік, 236 тисяч пробігу. Ціна ось така. На 7 місць, стан непоганий. Фарбована тільки задня ляда. Два слоя лака, а фарби, а так то більше нічого такого. Значних пошкоджень по автівці я не бачу. Гума тут така ніяка, під заміну. Ляда фарбована двічі, а так то, в принципі, все в зазорах. Все нормально. Один задній стоп ось трошки не на місці він стоїть, але він не вкладений тут. Із суттєвих таких царапок, що я знайшов, то це тільки ось тут. Така. І все. Так він непоганий. Власника на місці немає, то відкрити машину поки що не можу. По салону. Ось так, трошки карти провисші, але руль в оригіналі, клімат-контроль. Нормальний варіант. Можна дивитися. З панорамою. З рейлінгами. Ось так. Ось ще знайшов автомобіль Renault Scenic. Я його бачив на Авторія. Ціна дуже заманчива. Пробіг вказаний маленький. Пробіг такий малий, в принципі, може бути. Чого? Бо вона була довго, мабуть, в ремонті. По салону вона збережена. Тут взагалі питань нема. Комплектація, звісно, бубан за такі гроші, але тим не менш. Значить, і сфарбована, і шпаклівкою, і ця сторона задні двері, і задня стійка, ось тут все. І інший бік. Ось бачите. Геть не пробиває в деяких місцях прилад. Задню ляду, мабуть, теж. А, задня ляда, скоріше всього, міняна. Продавця нема на місці, не можу перевірити. Те ж стосується і цього боку. Все із шпакльовочкою. Двері тільки. А, теж шпакльовкою. Нормальний ход. Так що ось так. Зустрічаються такі варіанти. Гарна ціна, гарний рік, чистий сьомий рік.
Так, все, побазарував. Зараз на годиннику 10:30, я вже справився. Купив ще одну машину. Grand Scenic. Сьомий рік, 2 літра бензин. Далі покажу вам більш детально огляд цього автомобіля. Заберу його на наступний тиждень. Хлопцям дав завдаток. Так що буде в мене дві машинки: Scenic і Grand Scenic. Обидва сірі, але трішки, мені здається, з різними відтінками. Так що слідкуйте далі. Дивіться за тим, як я їх підготую. Так, я вже добрався додому. Хотів підвести підсумок сьогоднішньої і вчорашньої своєї поїздки в місто Луцьк. Загалом поїздка була успішна. Придбав два автомобіля: Renault Scenic 1,6 бензин, а також Renault Grand Scenic 2.0 бензин. Що там, що там механічна коробка передач. Шестиступенева. На наступному тижні хочу випустити відео про те, як я буду їх переганяти із своїм кумом. Заодно перевіримо, скільки буде розхід, порівняємо. Відзнімлю для вас відео про те, більш, ну, ближче знімлю ці дві машини, щоб ви бачили, що вони собою представляють, що я вибрав. Я взагалі не відсняв групу, так як обіцяв на початку відео. Чому? Тому що не було ну, гарних варіантів, <clears throat> які можна розглядати як для придбання. Просто показувати ціни на такі автомобілі, на гольфи там 5 і шкоди, я не бачу цього доцільності, тому що в інтернеті і так кожен другий знімає, що по чому на луцькому авторинку. Так що ось так. Все, що я дивився, там воно все було фарбоване. З вигляду наче непогане, але здебільшого, не здебільшого, все було підфарбоване, підшпакльоване. Всі проблемні місця, всі були наяву. Там, де ціна була більш-менш адекватна, тобто десь в районі 6 тисяч доларів за Гольф 5. Чи в хетчбекі, чи в універсалі, без різниці, за 6-8 рік. Так що ось так. Кому буде цікаво мої наступні відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте коментарі, більше щоб поширювали. І всього найкращого. До зустрічі!